Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене обзорчик моєї вечері. Як ви бачите, на вечерю я з дівчата зварила пельмені. Зразу кажу, не домашні, а магазинні. От, звуться домашні. Ось такі запашні, гарячі. Щойно дістала їх уже із водички. Що я зараз? Я їх посолю. Так. Чесно, я чомусь сьогодні так перемерзла, на дворі весь день такий дощ. І на роботі було досить-досить холодно. Так, це від пару, у мене аж камера спотіла. Так, дівчатка, масличка добавлю. Так, небагато. От, тому я прийшла з роботи і прям лягла, вирубилася спати. Тому сьогодні нічого такого і не готувала. Але були в мене в морозильній камері пельмешки. От, тому на швидку руку швидко я їх відварила. Так. Далі в мене є домашня сметаночка. От, додаємо. Так, кетчуп, як же без нього? Да. І ще в мене є соєвий соус. От, теж дуже смачно. Я от бачила по інтернеті, по інтернету він, ну, знову ж таки, в однієї своєї підписниці вона їсть пельмені із соєвим соусом. Тому, думаю, зараз і я собі віділью, щось його маю налити. Так, взяла ось таку піалочку, невеличку мисочку і соєвий соус. Так, нальємо. Та, я думаю, достатньо, ну, за смаком. Хто як любить. Хто додає уксус. От, я не люблю з уксусом, тому я візьму із соєвим соусом. Так, ну, сьогодні в мене вечеря ось така. Скромненька, я б сказала, да? Тому всім, хто смакує, приємного апетиту. Ну, а я буду вечеряти. Так, дівчата, завершую вечерю. Приготувала каву. Кава із смаком шоколаду. Ось такі красивезні чашці у формі сердечка. Так, з таким подвійним дном. У мене є наборчик, в наборчику дві такі чашечки. Так, а що в мене буде до кави? Хочу зараз вам показати таку вкусняшку. Взяла у магазині. Це пончики. Зараз я дістану.
Одного пончика мені вистачить, тому. Так, собачка в мене гавкає. Так, покажу їх усі три. Дивіться, які вони красивезні. І вони з начинкою, дівчата, вони з начинкою. Ось. Просто об'їдіння. Так. Ну, була ще, знаєте, помадка і рожева така, і блакитна, яка хочете. От, ну, вирішила взяти такі. Дуже вони добрезні. Одного пончика вистачає на чашечку чаю, кави, от і так, от і, від, від А до Я. Так, хотіла я подякувати за привітання от, під попереднім відео про покупку квартири. Дякую, приємно. От, хотілося, щоб більше вас писало коментарі. От, ну, вже ж це таке, знаєте, справа бажання, да? От, скажімо. Ну, нічого. Мені приємно, що мене дивляться, що е, виявляєте бажання поспілкуватися хоч таким от образом. Да? Так, ну, завтра знову робочий день, робота. Погодка, звичайно, що не радує, тому будемо грітися кавою. Я, чесне слово, сьогодні нічого не знімала, такого не готувала, тому що прийшла і просто вирубилася. Так, чи то так погода, чи то, я не знаю, перемерзла. Ну, дай Боже, щоб не захворіти. Так, буду завершувати на цьому. Всім бажаю теж смачного чаювання, смачної кави. От. І на все добре.